В цьому відео коротко про страйк на G T A шість, звільнення персоналу Bungie, нові ігри у підписці P S Plus, трохи про AstroBot та інше. Всього помалу, а вже багато інформації. Ваші вподобайки та коментарі допомагають просувати відео, аби їх побачили більше українців, а фінансова підтримка З С У дуже допомагає нашим захисникам боротись із терористами. Прийміть зручне положення та приємного перегляду. Страйк гільдії акторів проти ігрових компаній вплине на розробку G T A шість. Протести розпочали через те, що компанії стали занадто часто застосовувати штучний інтелект в роботі над іграми. Це негативно впливає на акторів, які займаються озвученням і захопленням рухів. Одні з ключових вимог акторів – це врегулювання використання штучного інтелекту в розробці, а також підвищення зарплат з урахуванням інфляції.
Ми не збираємося підписувати будь-які контракти, що дозволяють компаніям зловживати штучним інтелектом на шкоду нашим людям. Досить. Коли глави корпорацій всерйоз поставляться до угод, які задовольнять членів профспілки, ми будемо готові до переговорів.
Заявила Френсін Джой Дрешер, голова гільдії кіноакторів Американської федерації артистів телебачення та радіо. Фактично, G T A шість не постраждає від цього страйку, бо правила страйку акторів у грі складніші, ніж здається на перший погляд. Вони не можуть працювати над новими проєктами або нещодавно розпочатими, але ігри, що випускаються рік або більше тому, і живі сервіси, поточні ігри виключені зі страйку. Будь ласка, робіть регулярні донати на З С У, адже вони цілодобово б'ються за нашу волю та мирне небо. Долучайтесь до нашого збору на акумулятор для Б П Л А Лелека за Q R-кодом на екрані або за посиланням в описі цього відео. Задонативши суму від ста гривень, ви автоматично приймаєте участь в розіграші гри Stelar Blade або гроші за неї. Цей розіграш буде проведено після завершення збору в прямому ефірі на Twitch каналі LazyMan. Mortal Kombat один отримає шість героїв у наступному D L C Chaos Reigns, а саме Ghostface, T один тисяча, Conan, Noob Saibot, Sektor, Cyrax. Реліз D L C відбудеться двадцять четвертого вересня. Так виглядає реклама AstroBot у Гонконзі. А ще Sony анонсували лімітований DualSense у стилі AstroBot у продажі з шостого вересня. Вийшло чотирнадцять хвилин нового геймплею Phantom Blade Zero. А так виглядав стенд Sony на виставці Game Convention дві тисячі сьомого року. Вийшов геймплейний трейлер Harry Potter Quidditch Champions, реліз третього вересня на П К, PlayStation, Xbox та Switch. В які ігри граєте та що вам в них подобається? Напишіть у коментарях про свої смаки, і з задоволенням почитаємо. А також підпишіться, поставте свою українську вподобайку та натисніть на дзвіночок для підтримки цього каналу. Bungie звільняє двісті двадцять людей зі студії, що є приблизно сімнадцять відсотків усього персоналу. Під скорочення потрапили люди зі всіх рівнів, включаючи більшість виконавчих і вищих посад. Ігри P S Plus Essential на серпень. Lego Star Wars The Skywalker Saga, Five Nights at Freddy's Security Breach, Ender Lilies Quietus of the Knights. Вище перелічені ігри стануть доступними для завантаження з шостого серпня. E A назвала наступну Battlefield однією зі своїх найамбітніших ігор в історії.
Джейсон Шрайер повідомив, що Bungie скасували спін-офф Destiny два, а Destiny три взагалі ніколи не була в розробці. Відбувся анонс Wreckfest два, поки без дати релізу. Вийшов геймплейний трейлер ремейка Gothic. Вийшов геймплейний трейлер Titan Quest два, реліз наступного року. Такі новини цього разу. Не забудьте поставити українську вподобайку. З вами був Lazy News. Гарного дня, тихої ночі та мирного неба.
Y más allá. Encontrando vida en el camino, melodías que no hemos tocado. Y yo no quiero descansar. Resuenan por la pared, creando una canción.